Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Тема постачання Україні літаків еф шістнадцять несподівано стала найбільш дискусійною для західних союзників нашої країни. І тут, як не дивно, проблема виявилася у Сполучених Штатах. Сполучені Штати, які місяцями переконували своїх європейських партнерів в необхідності постачання Україні найновішої техніки, зараз самі пасуть задніх. Проблема в тому, що такі європейські країни, як Велика Британія чи Франція, готові навчати українських пілотів і робити все можливе, щоб вони могли керувати літаками еф шістнадцять. А от Сполучені Штати не бажають поки що погоджуватися із самою передачею Україні цієї військової техніки. У американських чиновників чимало пояснень того, чому це не на часі. І дуже дорога техніка. Зараз краще було б поставити більшу номенклатуру озброєння, яка набагато більш дешевша і таким чином вкладається у американський бюджет воєнної допомоги Україні. І є побоювання, що в разі, якщо літак еф шістнадцять потрапить до рук російських військових, ці дізнаються про важливі воєнні секрети Сполучених Штатів. Ну і тому обговорюється момент, коли літаки будуть поставлені в Україну без цієї техніки, за секретність якої є побоювання у американського воєнного командування. І те, що в будь-якому разі передача літаків еф шістнадцять не вирішить тих проблем, з якими зараз Україна має впоратися під час свого наступу на російські позиції, тому що вчити військових керувати цими літаками потрібно від трьох до шести місяців, і ще потрібний час на їхню передачу. І таким чином мова йде про довготривалий процес. Але як би там не було, реального порозуміння між союзниками з цього приводу немає, а є взаємні претензії. І очевидно, що тема літаків буде обговорюватися під час зустрічі Групи Семи, яка відбудеться у японській Хіросімі. Президент Сполучених Штатів Джозеф Байден вже прибув до цього японського міста, яке відомо усьому світу тим, що стало жертвою атомного бомбардування. Байден зустрівся у Хіросімі із прем'єр-міністром Японії Фуміо Кісідою, який, до речі, народився у Хіросімі і тому усвідомлює, якою є реальна небезпека атомної війни. Ну і перед Учасниками саміту буде, звичайно ж, виступати президент України Володимир Зеленський. Так що тут дискусія про те, як допомагати Україні надалі і якими сучасними озброєннями, стане дуже актуальною для всіх учасників саміту Групи Семи. Ну і найважливіше це те, що у червні ці дискусії продовжаться. Генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг підкреслив, що їх будуть також обговорювати міністри оборони країн-членів НАТО, які зберуться перед Вільнюським самітом організації. Так що тематика літаків стає, можна сказати, провідною у розмовах про подальшу воєнну допомогу Україні. Я думаю, що ви прекрасно пам'ятаєте, що так було і з будь-якою номенклатурою сучасної зброї. Починали з шоломів, а закінчують дискусію щодо реактивних літаків, які потрібні Україні, щоб закрити небо і знищити якнаймога більше російського воєнного потенціалу. І що цікаво, що на початку війни такі опції, як, скажімо, далекобійні ракети чи літаки еф шістнадцять, взагалі не розглядалися Заходом в якості допомоги Україні. Так що те, що така дискусія йде, хай і так важко, це також вже вагомий результат, який обіцяє, що у майбутньому Україна зможе набагато більш ефективно захищатися від російської армії. Адже ми маємо пам'ятати, що Російська Федерація на чолі з Володимиром Путіним не поступиться своїми агресивними амбіціями і далі буде створювати плани подальших агресивних дій проти нашої держави. І для того, щоб ці плани залишалися виключно на папері і в архівах Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації, Україні потрібна сильна армія, потрібне перетворення країни на державу-фортецю, яка роками буде демонструвати Росії готовність оборонятися проти її агресивних намірів. І тут літаки еф шістнадцять і через три місяці, і через шість місяців, і через роки були б нам дуже в нагоді в цій ситуації, в якій опинилася Україна в результаті свого конфлікту із сусідньою агресивною і терористичною державою. Ну а Росія дуже добре має усвідомлювати, до якої небезпеки може бути перенесення війни на її власну територію. Поки що Україна має можливості переносити цю війну на територію окупованої Росії. І це вже вагомий результат. Сьогодні зранку шок був у колабораційного керівництва Криму, коли підірвали залізницю біля окупованого росіянами українського Севастополя. І росіяни, звичайно ж, почали говорити про диверсію і про те, що якісь невідомі люди втрутилися у роботу залізничного транспорту. Однак, я думаю, що з часом таких втручань буде все більше і більше, і під ногами окупантів в Криму будуть горіти не тільки рейки, буде горіти кримська земля, проводжаючи російських окупантів українського півострова на цвинтарі, саме туди, де їм та їхнім мерзенним посіпакам і місце.
Між тим стало відомо, що історія із знаменитим рапортом міністра оборони Російської Федерації Сергія Шойгу про те, що Росія своїми кинджалами знищила американську установку «Патріот», отримала своє продовження. Продовження полягає в тому, що «Патріот» вже відремонтований і готовий до роботи. Таким чином, вся інформація керівника воєнного відомства Російської Федерації, як це часто буває з Сергієм Шойгу, виявилася черговою казкою для заспокоєння президента Російської Федерації Володимира Путіна. Можливо, уламки одного з кинджалів, збитих «Патріотом», впали на частину системи і могли її пошкодити. Такий ремонт вже відбувся і закінчився тим, що «Патріот» може і надалі знищувати російські кинджали. Ми маємо, до речі, пам'ятати, що кожна така завзята путінська атака вартує російському бюджету десятки мільйонів доларів. Однак, здається, Путіну конче необхідно довести самому собі, що це не «Патріот» може знищувати кинджали, а кинджали можуть знищувати «Патріот». І це ще раз нагадує нам про невігластво і дурість російського кагебійського правителя, якому потрібно було б ну, якось усвідомити, що таке військова техніка і як вона працює. Сьогодні і Міністерство закордонних справ Китайської Народної Республіки висловилося щодо перебування свого посередника Лі Хуея в українській столиці. Як відомо, Лі Хуей вчора зустрічався із президентом України Володимиром Зеленським, міністром закордонних справ Дмитром Кулебою та іншими українськими чиновниками. З заяви Міністерства закордонних справ Китаю очевидно, що ніяких реальних результатів ці перемовини Лі Хуея не призвели. І представник китайського зовнішньополітичного відомства тепер буде об'їжджати столиці країн Європи, а згодом завітає і до Москви. Від війни немає панацеї. Таким висловом заяви Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки можна підбити підсумок цього першого візиту китайського представника до української столиці. А між тим миротворців знову стає все більше і більше. Тепер до миротворчих зусиль підключається Святий Престол. Стало відомо, що і у Києві, і у Москві погодилися зустрітися із представниками Ватикану, які прибудуть до столиць ворогуючих держав. Однак в мене є серйозні сумніви, що Ватикан може досягти якихось успіхів, тому що в Москві його представники зіткнуться з тим самим, з чим зустрічаються будь-які дипломати, які намагаються розмовляти з Володимиром Путіним чи Сергієм Лавровим, із чітким переконанням росіян, що рано чи пізно вони переможуть і приєднають українську територію до Російської Федерації. Про що тоді говорити? Який може бути миротворчий процес? Між тим, те, що війна послаблює Росію, стає очевидним навіть не тільки на російсько-українському фронті, а на ще одному саміті, який буде проходити паралельно із самітом Групи Семи. Це перший в історії саміт Китай-Центральна Азія, який відбувається у Сіані, в Китайській Народній Республіці. На цей саміт голова Китайської Народної Республіки та генеральний секретар Комуністичної партії Китаю Сі Цзіньпін запросив всіх президентів центральноазійських країн – Казахстану, Таджикистану, Туркменістану, Узбекистану, Киргизстану. Причому, як бачимо, серед цих лідерів немає президента Росії. Раніше існувала Шанхайська організація співробітництва, вона і зараз існує в збільшеному вигляді, де були Росія, країни Центральної Азії і Китай. І це були такі заходи довіри між колишніми радянськими республіками та К Н Р. Тепер, як бачимо, ніякої Росії для таких зустрічей Сі Цзіньпіну просто не потрібно. І те, що він зібрав центральноазійських лідерів і не запросив на подібний саміт Путіна, це ще раз говорить про те, якими є справжні плани Китаю щодо його співробітництва з Росією. Росія, звичайно, важлива для Китаю як союзник, однак вона на рівних з іншими китайськими союзниками, такими як країни Центральної Азії. До кожної з цих країн у Китаю є свій інтерес. І в Пекіні перестали це приховувати саме тому, що побачили, що реально може Москва робити на пострадянському просторі і чим закінчуються всі її ефемерні плани. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функціями спонсорства у самому YouTube і каналом Buymeacoffee. Хай щастить! Перемоги і миру вам!